Уже одинадцятий вечір у стилі StandUP зібрав в Ужгороді прихильників гумору. Цього разу у галереї «Ілько» захід об'єднав коміків з різних куточків України. Приїхали стендапери зі Львова та Харкова.
На этот раз нам очень нравится, как все происходит. Я надеюсь, что произойдет, будет все очень хорошо. Сейчас главное, чтобы мы весело шутили, вы весело шу- смеялись. И, а в плане организации все очень даже ровненько, хорошо, легко. Люди очень соскучились, э, билетов не было уже сегодня утром. Но это не помешало им звонить и звонить и звонить, поэтому м, я очень-очень довольный.
Спеціально запрошеною зіркою вечору став харківський комік Альберт Лалаян. Він уже мав кілька сольних проєктів, півторагодинних StandUP-концертів та взяв участь у кількох телевізійних програмах. В Ужгороді хлопець вперше. Сподобалося усе, окрім слизьких вулиць.
Из хорошего все очень красиво, вот максимально. Красивый номер, красивое место, красивый город. Из плохого, надо что-то плохое, да, сказать, очень скользко. <laughs> По другим комикам, которые уже не раз здесь выступали, по их отзывам можно сделать вывод, что люди открытые и по-хорошему голодные к StandUP, поэтому я думаю, все будет хорошо. Вероятно, что после... В общем, у меня будет сольный концерт еще, будет точно в Харькове, и, возможно, я поеду куда-то еще. Пока не хочу что-то обещать, но куда-то еще поеду. Если люди будут смеяться, то обязательно приехал бы. А если не будут смеяться, я думаю, я засмущаюсь и, и буду бояться.
Жартували коміки на болючі життєві теми щодо здоров'я, взаємостосунків людей, незвичних імен та міського простору. Провели інтерактив із залом.
В класичні є теми StandUP. Це е, відносини чоловіка та жінки, це тварини, це якісь абстрактні, наприклад, як робить Еді Ізард чи, не знаю, Джим Джефріс. Там. Звісно, якісь, якісь просто от ситуації життєві, які з якою, з якими стикається кожен день людина в своїх якихось буднях. І, ну, різний абсолютно. В тому то і взагалі, е, не знаю, прикол, можна так сказати, тому то і, не знаю, якийсь позитивний аспект того, що кожен шутить, жартує про своє.
На наступні StandUP-вечірки організатори планують запросити також іменитих коміків та підготувати колоритні сюрпризи.